Missing someone. Missing someone. Missing someone.
Доброго дня, леді та джентльмени. Welcome на нашу київську кухню. Почувайте себе як вдома. Ну що, дуже багато мене людей спитало, що ж це за такий девайс. Сьогодні ми разом з вами глянемо, що таке Ecoflow River два Max.
And you, and you, and you, and you.
Сьогодні я буду чуть-чуть довго запрягати, розкажу вам максимально детально всю інформацію, яку я вивчив про цей девайс і яким чином взагалі він до мене потрапив. Тобто тижня три тому я зрозумів, що відключення світла будуть неминучі, вони будуть жорсткі і треба з цим щось робити. Якби звичайних оцих от павербанків їх не дуже вистачає. Якщо у вас немає кафешечки під боком, які ви будете заряджатись, то скорше всього ви сильно не вивезете. Я почав шукати щось, дивитись, що можна взяти, як, де, що. І я натрапив на Ecoflow другого покоління. Що це за штука? Це огромний павербанк, але який має дуже багато відмінностей. Головні відмінності у нього це, по-перше, його потужність. По-друге, він видає двісті двадцять вольт, що дуже круто, і не на одну розеточку. І може одночасно заряджати дуже багато сокетів. Давайте зразу глянемо, що він має. Це Ecoflow Max другої версії. І в нього є три ю ес бі, ю ес бі сі, є в нього дві розеточки. В будь-яку з них ви можете вставити щось отаке. І зробити ще кілька ю ес бі-шок чи велику розетку. Ну, все, що хочете, ви можете вставити. І прикурювач. І ще дві дирки, які я не зовсім розумію, що роблять. Ну, я не знаю, що з ними таке. Вони мені не дуже потрібні. От, також у нас є інформаційне табло, на ньому написано, скільки він в такому режимі може щось заряджати. Зараз ми до цього повернемось. І я включу ноутбук свій. ю ес бі сі і просто втикаю зразу в ноут. Все, наш пацанчик заряджається. У мене ноутбук майже заряджений. А ні, він зараз, бачите, ну, п'ятдесят ватт. От в режимі оцьому, бачите, використання шістдесят ватт, він може працювати сім годин, при тому, що в нього дев'яносто відсотків.
Звідси в нас з'являється мінімальна математика, ну точніше максимальна математика і повне розуміння того, як він буде працювати. шість годин він буде давати шістдесят ват. Це моєму ноутбуку вистачить приблизно на п'ятнадцять, думаю, шістнадцять годин роботи. Діло в тому, що в мене ноутбук зараз трошечки е, ситий, в нього дев'яносто дев'ять відсотків, і він просто не потребляє от максимальну свою енергію. Але що ми розуміємо? Потужність EcoFlow River Max два е, це п'ятсот ват годин. Це його от те, що він має. Як це рахувати? Наприклад, мій ноутбук, він їсть сто ват в годину. Відповідно, цієї коробочки буде достатньо, щоб мій ноутбук покормити п'ять годин при максимальній нагрузці на нього. Або ми беремо в два рази менш потужний ноутбук і отримуємо в два рази більше потужності. Або в чотири рази менш потужний прилад і отримуємо в чотири рази більше потужності. Відповідно, якщо ви берете щось дуже-дуже таке маленьке, як е, зарядка павербанка, то ми отримуємо зовсім іншу цифру. Зараз вам покажу. Тепер ми заряджаємо ще павербанк і заряджаємо <laughs> повний ноутбук, просто підтримуємо його на соці і отримуємо, бачите, теж сім годин. Тобто павербанк він заряджає теж досить довго і, в принципі, на час сильно це не повпливало. Зараз ми зробимо смертельний номер. Це фен дві тисячі сто ват. Ця штука шістсот ват має потужності, пам'ятайте. сорок хвилин. сорок хвилин можна посушитись феном на першій швидкості. Тобто приблизно ви зрозуміли, якщо користуватись чимось дуже-дуже потужним, таким як фен, то можна покористуватися сорок хвилин. Я рахую, це супер нераціонально, але ситуації бувають різні. І відповідно, можливо, комусь фен треба, дуже-дуже-дуже треба фен, не знаю. Але ви маєте тепер загальне враження і розумієте, що Max – це серединка. Є River простий, в нього двісті п'ятдесят шість ват годин потужність, тобто це в два рази менше, ніж цей. І є Pro другого покоління, це той, який нереально купити. В нього потужність, здається, теж шістсот ват, ну під шістсот вони мають. Але ємність його на п'ятдесят відсотків більша, ніж в цього. сімсот шістдесят вісім ват годин. Я приблизно говорю, але ну, ви розумієте порядок. Тобто це серединка золота, його більш-менш можна купити. Прошку дуже-дуже-дуже-дуже-дуже тяжко купити, але Та то таке. Головне, щоб ви розуміли концепт і що це за штука. В принципі, якщо ви будете шукати якісь аналогічні прилади, які е, схожі на цей працюють, то ви будете розуміти, що, як, е, що вас цікавить. Потужність, об'єм і ще кількість, звичайно, сокетів, що він може заряджати і як швидко він заряджається. Ще одне питання, яке мене дуже багато хто питав, чи буде працювати на ньому котел. Зважаючи на мою середню математику, котел приблизно хоче при запуску десь перших тридцять-сорок хвилин сто двадцять ват годин, що вписується вельми в його потужності. І після сорока хвилин котел працює на п'ятдесяти-сімдесяти ватах приблизно. Це середній котел. Само собою, якщо у вас супер, екстра, мега, ультра люксовий котел, ну то звичайно у вас буде витрата набагато більша. Але якщо у вас середній такий звичайний котел, як в мене от в Тернополі, то я думаю, що п'ять-шість годин на рівері може він пропрацювати. Пам'ятайте, що цю штуку потім можна сходити в кафе підзарядити або від вашого авто. Саме чому Ecoflow дуже крутий і саме чому другого покоління він супер-мега-ультра крутий. Це година часу від нуля до ста відсотків заряду. Це, це супер крутий результат. Ви можете встигнути в кафе, за цей час випити кави, ви можете, ви можете встигнути піцу з'їсти, тобто зайти в якийсь громадський заклад, швидесенько його зарядити, ну не дуже швидесенько, але за годину, і отримати повний заряд, в який ви можете використовувати от моєму ноутбуку п'ятнадцять-двадцять годин. От мій ноутбук, щоб до такого стану зарядити, його от треба ж п'ятнадцять годин заряджати. А оця штучка за час заряджається, і ви берете цю от портативну офігенну штуку з собою і потім заряджаєте всі-всі-всі девайси. Тому відповідь на це питання, чи буде працювати котел? Так, котел буде працювати. Якщо вам треба потужніший девайс, то дивіться на них, які ще є. Крім того, я би хотів звернути вашу увагу, чим відрізняється перше покоління Ecoflow від другого. Перше покоління заряджається на півгодинки довше. Тобто від нуля до ста буде заряджатись довше. Там часто менше сокетів, вони не такі швиденькі, і от, от всього чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть поменше. Але якщо у вас є варіант брати от Ecoflow чи чекати другий незрозуміло скільки, то напевно, що зараз варто брати перший варіант і Бог з ним. River – це такий от базовий варіант, є ще Delta. Delta – це, по суті, все помножене на два. Тобто ми отримуємо двойний об'єм, причому дельта є маленька, середня і більша, точно така градація. І він знову ж таки, там, де Max, там буде от в два рази більше, там, де Pro, там буде ще в два рази плюс п'ятдесят відсотків. Ну і оця от вся градація, ви розумієте, більше сокетів, більше всього. Ну і само собою ціна буде теж вдвічі більша. Е, дорого, але класно. Ви, звичайно, можете знову ж таки під свій котел, під своє спорядження, під те, що вам потрібно, дивитися, скільки вам потрібно потужності і як ви витягуєте по бюджету. Про бюджет ми поговоримо в самому кінці. Бюджет треба не маленький. Також є варіант Можна підключити, якщо у вас сучасна розетка, ну, ви бачите, в мене не саме сучасна квартира, яку ми знімаємо в центрі. Але якщо у вас е, сучасний щиток і в ньому є отака сама вилочка, то ви можете купити вилку, яка закінчується вилкою, і вивести з рівера, і підключити всю квартиру. Само собою, що е, якщо ви будете кипятити електрочайники і багато-багато девайсів різних, він не витягне, але якщо у вас економні лампочки по п'ять ват, по сім ват, по десять ват, і ви, наприклад, в чотирьох кімнатах ввімкнете дві п'ятиватні лампочки, то у вас буде споживання сорок ват, і він в такому режимі протримається годин, ну, десять протримається. Тепер давайте про неприємне. По-перше, офіційний сайт Ecoflow в Україні. Там все дуже-дуже сумно, тому що там написано, що доставка буде через п'ятдесят шість днів. І ціни там приємні. Такий от, здається, він коштує двадцять чотири тисячі гривень. Здається. Але його замовити можна через п'ятдесят шість днів і не знати, коли він буде, і не зрозуміло, що і як. Ем, а в нас зима, а ви знаєте, яка в нас зима, нас зараз фігачить ракетами, і не зрозуміло взагалі, що буде. Вам його треба на вчора, в принципі, а не на... Не знаю коли, явно не через п'ятдесят шість днів. Тому про офіційний сайт ви можете, в принципі, забути. На рахунок ціни. Для мене був шок. По-перше, я побачив, скільки він коштує, двадцять три тисячі, ну, боляче, але ладно. Я в той момент, півтори десь неділі тому, заходжу в інтернет і розумію, що вони зараз коштують сорок. За той час, поки я себе вмовив купити, це пройшло приблизно двадцять годин, поки я його знайшов, туди-сюди, побігав, з'їздив, знайшов мужика, він же коштував сорок два. Я в цього мужика ледве-ледве-ледве забрав цей Ecoflow, це був останній, який він продав десять штучок за один день. І ціна була вже сорок два. Зараз я дивлюсь по о ел ікс, по сайтикам на замовлення. Вони приблизно йдуть по сорок шість, сорок шість, сорок три. Ви теж зважайте на ціну, бо того, що дуже багато шахраїв. Реально актуальна ціна на замовлення приблизно сорок п'ять сорок шість, тобто десь на чотири тисячі дорожче, ніж я взяв. А реально, щоб в Києві зараз взяти, п'ятдесят-п'ятдесят дві тисячі вони коштують. Ціна реальна. Тобто девайс, який коштує триста-чотириста доларів, плюс налоги, зараз коштує п'ятдесят дві, скільки це? Півтори тисячі доларів? Ну майже. тисяча триста десь доларів. Такий situation. Де замовляти? Шукати по о ел ікс, шукати по прому. Вам або може якась людина з'їздити в Польщу вже не вийде, бо того що в Польщі вони всі викуплені, наші пацани, коли смікають тему, вони бистренько все вигрібають. Якщо може з Німеччини десь замовити чи щось отаке, з Італії, от там ви можете ще може знайти навіть по актуальній гарній ціні. І пам'ятайте, що якщо я не помиляюсь, бо я його сам не возив, але в нас вони, здається, не оподатковуються, коли ви перетинаєте кордон. І хтось говорив про якісь дотації. Я не впевнений на рахунок того, якщо у вас є Можливість, ресурс, шукайте людей за кордоном і звідти везіть, буде класно. Можливо, ви будете якраз тим щасливчиком, який от візьме і купить його за, за тих триста п'ятдесят-чотириста доларів, які він має коштувати. Але поки ціна така. Тим більше, я думаю, що українці знайдуть потім, що з ним робити. Будемо їздити на пікніки, буде в нас ай ті-коворкінг, кожен приїжджає з таким от, типу, чудом, і ми на галявині з шашликами маємо, якби, в принципі, повний спектр світлових послуг і всього цього щастя. Я надіюсь, вам був корисний мій огляд. Поставте мені, будь ласка, лайкосик і напишіть будь-який комент, вплоть до того, що вас нервує моя дикція, чи українська вас моя нервує, чи ще щось. Просто напишіть коментик, я буду вам безмежно вдячний. І поділіться цим відео, якщо ви вважаєте, що комусь з ваших знайомих може бути це цікаво і актуально. А з вами був Тексо, і це от моя кухня, так що наші кухонні посиденьки, назвемо цю рубрику так, закінчиться. Гарного вам дня, пока!